Мої вітання всім. Нарешті мені всі комплектуючі для виведення маток прийшли. Що саме це ізолюючі кліточки. Ось такі для маток. Так. Далі ізолятори на маточники. Отакі. Дуже зручні. Далі цоколя. Так. Трошки розсипалося. Цоколя, які складаються з двох частинок. Так. Ось. Есть. Дальше мисочки. Не знаю, як вони будуть вести себе. Якщо ні, то буду робити воскові мисочки. Далі шпателі. Шпателі. І це вже я сам зробив реєчки. Реєчки ось. Це буде три прививочних рамки по 20 на 21 місце прививки. На 21 місце прививки. Що з цього вийде, подивимося пізніше.